Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу нагадати, що ще з першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року набули чинності нові правила надання пільг на житлово-комунальні послуги. Хочу нагадати, це стосується деяких категорій громадян, для того, щоб ви е, знали і володіли інформацією. Дивіться, від, відтепер право на е, пільгу буде залежати, тобто з першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року право на пільгу буде залежати від сукупного доходу родини і е, буде застосовуватися єдиний підхід до надання пільг на оплату житлово-комунальних послуг, враховуючи середньомісячний дохід вашої родини. Для чого це роблять? Е, Міністерство соціальної політики, уряд е, стверджує, що завдяки цьому це в першу чергу забезпечить адресність підтримки, спрямованої на те, які родини найбільше її потребують. Також хочу нагадати, що згідно чинного законодавства в такому випадку пільги будуть вам надаватися, якщо розмір середньомісячного сукупного доходу родини в розрахунку на одну людину, на одну людину за попередні шість місяців не буде перевищувати величину доходу, який дає право на податкову соціальну пільгу. В дві тисячі двадцять п'ятому році розмір соціальної податкової пільги залишається без змін і становить чотири тисячі двісті сорок гривень. Також право на, право отримання пільг на новий період буде визначатися автоматично, визначено автоматично Пенсійним фондом України без вашого додаткового звернення. Також це стосується, дивіться, учасникам бойових дій, людям з інвалідністю внаслідок війни, членам сімей загиблого, померлого ветерана війни, членам сімей загиблого захисника і захисниць України, так, пільги на житлово-комунальні послуги будуть надаватися незалежно від отриманих доходів. Тобто ці категорії громадян будуть отримувати пільги, які передбачені чинним законодавством України, незалежно від отриманих доходів вашої родини. Пільги отримати з урахуванням доходів зможуть наступні категорії. Це реабілітовані люди, які стали людьми з інвалідністю внаслідок репресій або є пенсіонерами, люди, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, віднесеним до першої категорії, люди, які постраждали внаслідок Чорнобильської категорії, віднесеним до другої категорії, дружини, чоловіки померлих громадян, смерть яких пов'язана з Чорнобильською катастрофою, опікуни е, Дітей померлих та дружини чоловіки, якщо той не одружився вдруге, померлих громадян, смерть яких пов'язана з участю у ліквідаціях інших ядерних аварій. Далі звільнені з військової служби, які стали людьми з інвалідністю під час проходження військової служби. Так, батьки, члени сімей військовослужбовців, які загинули або пропали безвісти під час проходження військової служби. Колишні е, неповнолітні, яким на момент ув'язнення не виповнилось вісімнадцять років, в'язні концентраційних таборів, інших місць примусового тримання та депортовані люди, які досягли пенсійного віку або є людьми з інвалідністю.